Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, які зміни в розмірі пенсійних виплат та мінімальної заробітної плати варто очікувати у дві тисячі двадцять четвертому році. А також чи відбудеться перегляд прожиткового мінімуму, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Ми розібрались у питаннях, що стосуються збільшення мінімальної заробітної плати та виплат пенсій, а також чи відбудеться індексація та підвищення пенсійних виплат у дві тисячі двадцять четвертому році. З початку дві тисячі двадцять третього року в Україні відбулося триетапне збільшення пенсійних виплат, індексація в березні, перерахунок пенсій для людей, що працюють, та липнева індексація для громадян, що вийшли на пенсію за спеціальним законом. Відповідно до постанови Кабміну, підвищення пенсійних виплат було розраховано індивідуально, але обмежувалось сумою від ста до одного тисячі п'ятисот гривень. У підсумку, середній розмір виплати пенсії збільшився на чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, що в грошовому еквіваленті відповідає шістсот вісімдесят вісім цілих вісімдесят п'ять сотих гривня до кінця дві тисячі двадцять третього року. Перегляд та підвищення пенсійних виплат не планували, крім людям, яким протягом року виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Вони отримали вікову надбавку. Пенсіонери, які досягли вісімдесятирічного віку, отримують надбавку у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років отримують доплату чотириста п'ятдесят шість гривня, а люди від сімдесяти до сімдесяти п'яти років мають доплату триста гривень. Суми таких вікових надбавок залишились незмінними і у дві тисячі двадцять четвертому році. Хто з пенсіонерів може претендувати на доплату від ООН? Також деякі пенсіонери можуть розраховувати на доплати від міжнародних організацій. Раніше повідомлялось, що ці кошти громадяни отримуватимуть до червня. Однак, стало відомо, що виплати було продовжено до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, додаткова фінансова допомога буде призначена тим, хто відповідає трьом критеріям. Офіційна пенсія має бути нижчою, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Людина пенсійного віку з першого березня дві тисячі двадцять третього року не отримувала додаткової фінансової допомоги від міжнародних організацій або доплат на проживання для ВПО. Пенсіонер має проживати на прифронтових територіях Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська області, подати заявку для отримання додаткової виплати можна на платформі «Є допомога», однак у ПФУ зазначають, що така допомога нараховується автоматично.
Сума доплати раніше становила різницю між трьох тисячами гривень і розміром державної пенсійної виплати, але не менше ста гривень. Уряд підняв до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень максимальний розмір пенсій, призначених для отримання грошової допомоги від програми ООН. Такі дані повідомив Тарас Мельничук, постійний представник Кабміну у Верховній Раді, у своєму телеграм-каналі. Тож тепер із пенсією в дві тисячі п'ятсот гривень доплата від ООН становитиме сімсот п'ятдесят гривень, які виплати пенсіонерам варто очікувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Перерахунок пенсій був запланований на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Уряд заявляє, що в подальшому пенсійний сектор потребує реформування і розміри пенсій мають збільшитись. Згідно з даними законопроєкту про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік мінімальна пенсія зросла з початку січня до двох тисяч триста шістдесяти одного гривень на дванадцять цілих вісім десятих відсотка, тоді як сума максимальної – до двадцять три тисячі шістсот десять гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році двічі відбулось підвищення пенсійних виплат для людей, що досягли шістдесят п'ять річного віку та виконали норму за стажем, для жінок – тридцять років, а у чоловіків – тридцять п'ять років з першого січня для цієї категорії пенсіонерів не менше двох тисяч вісімсот вісімдесяти гривень, оскільки мінімальна заробітна плата зросла до сім тисяч сто гривень з першого квітня пенсія має становити не менш ніж три тисячі двісті гривень, оскільки мінімалка зросла до вісім тисяч гривень, і з початку червня працюючим пенсіонерам було проведено автоматичне перерахування пенсійних виплат, які було заплановано на перше квітня. Ці виплати були нараховані заднім числом за попередні два місяці через затримку надання звітності. Згідно з даними урядового порталу, перерахунок може проводитись після того, як дані про сплату єдиного внеску за перший квартал року надійдуть до Держреєстру загальнообов'язкового соцстрахування. Цей автоматичний перерахунок був проведений пенсіонерам, які продовжували працювати після призначення або попереднього перерахунку пенсії, і станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року мали два роки страхового стажу. Цей страховий стаж буде враховано, відпрацювали менше ніж двадцять чотири місяці, але після призначення або минулого перерахунку пенсії пройшло два роки, розмір доплати розраховувався індивідуально і залежав від тривалості страхового стажу та розміру зарплати, з якої нараховується пенсія, виплати до Дня Незалежності, ветерани війни, постраждалі від нацистських переслідувань та люди, що мають особливими заслуги перед Україною, можуть розраховувати на одноразову допомогу, що приурочена до Дня Незалежності у Кабміні повідомили, що люди з інвалідністю, яку вони отримали внаслідок війни, а також колишні малолітні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, визнані особами з інвалідністю, мають право на такі виплати: люди з інвалідністю першої групи – три тисячі сто гривня, люди з інвалідністю другої групи – дві тисячі дев'ятсот гривня, люди з інвалідністю третьої групи – дві тисячі сімсот гривня, учасники бойових дій – одна тисяча гривня, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – три тисячі сто гривня, члени родин загиблих – шістсот п'ятдесят гривня, учасники військових дій, колишні в'язні концтаборів та окремі категорії людей – чотириста п'ятдесят гривня. У пенсійному фонді зазначають, що для ветеранів, які вже отримують пенсію, не потрібно подавати заяву до пенсійного фонду, кошти автоматично нараховували разом із пенсією в серпні. Якщо людина є ветераном війни, проходить службу чи працює та не є пенсіонерами, гроші будуть спрямовані на небюджетні рахунки військових частин або організацій, де вони служать або працюють, відповідно до поданих заявок, включно через веб. Портал електронних послуг П Ф У, людям, які мають право на виплату, але не відносяться до категорії пенсіонерів, не проходять службу чи не працюють, необхідно самостійно подати заяву до Пенсійного фонду України у довільній формі. Для отримання допомоги заявки на одноразову грошову виплату потрібно подати до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо з якоїсь причини людина не мала можливості подати заявку до цієї дати, тоді це можна зробити до першого жовтня поточного року. Надбавка до пенсії для людей, що мають надстаж, відповідно до статті двадцять сім закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, додаткові виплати для пенсіонерів, що мають страховий стаж понад норму, нараховуються у розмірі один відсоток від прожиткового мінімуму для людей, що не працездатні. Тобто, при мінімальній виплаті у дві тисячі дев'яносто три гривня цей відсоток за кожен додатковий рік становить двадцять цілих дев'яносто три соті гривні. Наприклад, чоловік працював офіційно сорок п'ять років, десять років надстажу, сума його додаткової виплати буде двадцять цілих дев'ять десятих на десять двісті дев'ять гривень. При збільшенні виплати у дві тисячі двадцять четвертому році до двох тисяч триста шістдесят одного гривня сума доплати становитиме відповідно двадцять три цілих шістдесят одна сота гривні за кожен рік надстажу. Індексація пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще однією приємною новиною для людей пенсійного віку є те, що, попри повномасштабні військові дії, було проведено другу переіндексацію пенсії у березні дві тисячі двадцять четвертого року. У межах комплексної пенсійної реформи відбувся перерахунок пенсії за абсолютно новою бальною системою, відповідно до якої внесок, зроблений у П Ф, пенсійний фонд, трансформувався у бали. Будуть проіндексовані всі пенсії.
Крім того, ми впровадимо коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію і однакову індексацію, повідомив у своєму телеграм-каналі Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр України зазначив, що такі кроки зможуть не лише зробити систему більш чесною та зрозумілою, а також це дозволить підняти рівень середньої пенсійної виплати. До цього часу система працювала так, що люди, які мають однаковий стаж роботи та суму офіційної заробітної плати, але виходили на пенсію в різні роки, отримували різні суми пенсійних виплат. Індексація ж має на меті урівноважити ці процеси та зробити систему справедливою. Варто зауважити, що у держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік закладені гроші на осучаснення пенсій. На виїзному засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року розмір індексації становив майже вісім відсотків. Сьогодні уряд ухвалює рішення про індексацію пенсій з першого березня цього року. Це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Пенсії буде підвищено майже на вісім відсотків. Середній розмір підвищення становитиме триста двадцять дві гривні, а середня пенсія зросте до п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Розмір підвищення розраховується на основі інфляції та зростання середньої зарплати в Україні, розповів прем'єр-міністр. Цю інформацію передає Інтерфакс Україна. Розмір індексації був порахований відповідно до кінцевих показників щодо економічного зростання у дві тисячі двадцять третьому році. Інфляція становила п'ять цілих одна десята відсотка, а середня заробітна плата, з якої були сплачені страхові внески – сім. Згідно з прийнятою постановою Кабінет міністрів України у березні дві тисячі двадцять четвертого року пенсії проіндексовані для наступних категорій осіб: дев'ять цілих п'ять десятих мільйона цивільних пенсіонерів, які отримують виплати на загальних підставах, п'ятсот дев'яносто шість тисяч пенсіонерів, які працювали в силових відомствах, дев'яносто сім цілих вісім десятих тисячі людей, які мають пенсію по інвалідності через каліцтво або захворювання, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, двадцять вісім тисяч науковців, працівників державних служб та органів місцевого самоврядування. До того ж, із початку березня пройшла індексація страхових виплат. Це щомісячна виплата для ста шістдесяти одної цілої чотири десятих тисячі потерпілих та людей, які отримують гроші у разі смерті потерпілого. Крім того, Кабмін ввів певні обмеження щодо максимальної суми індексації.
Так, підвищення становитиме не більше одна ціла п'ять десятих тисячі гривень як для отримувачів пенсій, так і для страхових виплат, незалежно від їхньої категорії. Це обмеження спрямоване на більш справедливий розподіл наявних фінансових ресурсів для індексації та забезпечення підвищення пенсії для громадян з найнижчими виплатами. Попри те, будь-яке підвищення пенсії не має бути меншим, ніж сто гривень, незалежно від розрахунків. Новий підхід до системи виплати пенсій, держава готується до запровадження. Держава готується до запровадження нової пенсійної системи, яка буде складатись із кількох елементів. Серед важливих змін буде переглянутий механізм нарахування виплат. Українська пенсійна система, подібно до систем інших країн, включає кілька складових – солідарну, обов'язкову та добровільну накопичувальну частини. Також планується запровадження професійної накопичувальної ланки. Очікується, що нова система запрацює з початку дві тисячі двадцять шостого року, а законопроєкт ухвалять на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Відповідно до слів очільниці Мінсоцу, Кабмін пропонує запровадити накопичувальне пенсійне забезпечення, яке суттєво змінить процес нарахування пенсійних виплат. Законопроєкт дев'яносто два дванадцять після першого читання був відправлений на доопрацювання. Тепер ми проєктуємо систему, яка враховуватиме два критерії – кількість років, які людина відпрацювала, і кількість внесків, які людина кожного місяця сплачувала. Це конвертуватиметься у певну кількість балів. Відповідно, вартість кожного бала дорівнюватиме тридцять відсотків від середньої заробітної плати в конкретному році. Отже, якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років і отримували середню зарплату кожного місяця такою, як вона тоді була, то можна буде сподіватися не менше як на тридцять відсотків свого заробітку в солідарній пенсійній системі, пояснила Жолнович. Виплати пенсії для громадян на окупованих територіях і за кордоном українці, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, ТОТ, продовжуватимуть отримувати пенсійні виплати на банківські картки. Обставини, за яких можуть припинити виплачувати пенсії, якщо призначення виплат було зроблено на підставі документів, що містили недостовірні дані, неотримання пенсії через поштового оператора протягом шести місяців, смерть пенсіонера, інші випадки, які передбачені законом. Припинену через неотримання протягом шістьох місяців пенсію можна поновити двома шляхами. Через заявку на порталі П Ф У, використовуючи електронний інструмент «Дія. Підпис», або за допомогою заяви до уповноважених банків. Близько тридцять п'ять тисяч осіб, які не змогли сьогодні ніяким чином з'явитися ані в банках, ані в управліннях пенсійного фонду.
Тому після проходження цього піврічного терміну ми зупинили їм нарахування пенсій. І поки ми не проведемо ідентифікацію, не дізнаємося, що ці люди є і вони мають можливість отримувати пенсії, ми поки нарахування пенсій цим людям не робимо, розповів представник Пенсійного фонду Сергій Кам'яченко в матеріалі Радіо Свобода. Крім того, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбувався процес фізичної ідентифікації тих пенсіонерів, які стали ВПО до початку повномасштабного вторгнення Р Ф, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей процес був необхідний для підтвердження того, що державні кошти отримує саме та людина, для якої вони призначені. Пенсіонери, які не пройшли ідентифікацію до кінця березня, можуть пройти її зараз. Після ідентифікації їм буде виплачено пенсію за всі місяці, за які вони не отримували її через те, що не проходили ідентифікацію. Щодо пенсіонерів, які тимчасово виїхали за кордон і хочуть отримувати виплати, схема схожа. Відповідно до даних Мінреінтеграції, пенсійні кошти будуть нараховуватись на поточні рахунки в банках України. Однак людям потрібно буде проходити щороку до тридцять першого грудня фізичну ідентифікацію. Це можливо зробити через консульську посадову особу або, як і в минулому випадку, через заявку на порталі П Ф У. Мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять другому році прес-служба Міністерства фінансів України повідомляла, що підвищення мінімальної заробітної плати у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік не закладали і вона залишиться на рівні шість тисяч сімсот гривень без врахування податку. Тож у жовтні дві тисячі двадцять другого року відбулось останнє підвищення мінімальної зарплати з шість тисяч п'ятсот гривень до шість тисяч сімсот гривень. У лютому дві тисячі двадцять третього року до Верховної Ради внесли законопроєкт вісімдесят чотири тридцять один щодо підвищення мінімалки протягом року, однак пропозицію зняли з розгляду. У поясненні до законопроєкту зазначалося, що поточний розмір мінімальної зарплати становить сімдесят чотири цілих вісім десятих відсотка до прогнозованого розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб в середньому за дві тисячі двадцять третій рік – вісім цілих дев'ятсот шістдесят дві тисячні тисячі гривня. Однак з початку дві тисячі двадцять четвертого року став чинним закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, який передбачає збільшення доходів на рівні двадцять п'ять відсотків. Очікується, що уряд отримає одна тисяча сімсот шістдесят вісім цілих п'ять десятих мільярда гривень від податків та зборів. Відповідно до даних, протягом дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна зарплата буде збільшуватися у два етапи: з першого січня – сім тисяч сто гривень, з першого квітня – вісім тисяч гривень, тоді як загальний показник прожиткового мінімуму становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, трьох тисяч двадцяти трьох гривня на працездатну людину, двох тисяч триста шістдесят одного гривня для тих, хто втратив працездатність, двох тисяч п'ятсот шістдесят трьох гривня та трьох тисяч ста дев'яноста шести гривня на дітей до шістьох років та від шести до вісімнадцяти років відповідно. Загалом план підвищення мінімалки має довгострокову перспективу і, за прогнозами Мінфіну, буде потроху збільшуватися. Так, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця сума може становити вісім тисяч триста сімдесят гривня, а дві тисячі двадцять шостого року – вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривня. Зміни у податковій системі та для фізична особа-підприємець. Відомо, що сума податків пов'язана з мінімальною зарплатою. Тому фізичні особи-підприємці зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок, єдиний соціальний внесок. Його сума з початку січня становила одну тисячу п'ятсот шістдесят дві гривня, а з першого квітня – одна тисяча сімсот шістдесят гривень. У дві тисячі двадцять третьому році розмір єдиний соціальний внесок становив одну тисячу чотириста сімдесят чотири гривня, двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот гривень, тобто мінімальної зарплати. Крім того, з початку дві тисячі двадцять четвертого року для ФОПів були змінені ліміти для платників першої групи сто шістдесят сім мінімальних зарплат, одна ціла сто вісімдесят п'ять тисячних мільйона гривень на рік, для платників другої групи вісімсот тридцять чотири мінімальні зарплати, п'ять цілих дев'ятсот двадцять одна тисячна мільйона гривень на рік, для третьої групи одна тисяча сто шістдесят сім мінімальних зарплат, вісім цілих двісті вісімдесят п'ять тисячних мільйона гривень на рік. У другій половині вересня парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт один один чотири один шість Д, який передбачає значні податкові зміни. Очікується, що документ буде остаточно ухвалений у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, а в разі його прийняття нововведення набудуть чинності заднім числом з першого жовтня. Законопроєкт передбачає підвищення військового збору та низку інших змін, спрямованих на збільшення доходів державного бюджету. Очікується, що ці зміни дозволять залучити додатково п'ятдесят вісім мільярдів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році та сто тридцять сім мільярдів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому. У виданні «Юридична газета» пояснюють, якщо законопроект набути чинності, тоді варто очікувати такі зміни: збільшення військового збору до п'яти відсотків, нині одна ціла п'ять десятих відсотка, для зарплат, дивідендів чи інших доходів фізосіб, впровадження один відсоток військового збору для юридичних осіб та ФОПів трьох групи додатково до єдиного податку, фіксований військовий збір для ФОПів один, два та чотирьох груп у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати.
Нині це сімсот десять гривень, а з дві тисячі двадцять п'ятого року – вісімсот гривень. Крім того, зміни також будуть стосуватись авансових внесків щодо податку на прибуток для автомобільної заправочної станції, підвищень ставки податку на прибуток для банків до п'ятдесяти відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік, а для небанківських фінансових установ – на двадцять п'ять відсотків, крім страхових. Ці зміни призведуть до зростання податкового навантаження на зарплати та доходи фізичних осіб, що може змусити роботодавців підвищувати зарплати, аби зберегти рівень виплат на руки. Для ФОПів різних груп також зросте податковий тиск.